Увесь світ живе сьогодні за подвійними стандартами. І це не секрет, що певні злочини чи певні дії, за які тебе засуджує суспільство, дуже легко можуть бути виправдані, якщо ці злочини чи дії робляться заради суспільства. Це стосується як цензури, так і багато чого іншого. Ви можете подумати, як добре, що я християнин. Але як би це прикро не було, та подвійні стандарти проникли і в християнство, та стосуються майже всіх його сфер взаємодії з цим світом, починаючи від Божого закону і закінчуючи такими незначними питаннями, як зовнішній вигляд. Подвійні стандарти у християнстві призводять до стирання меж між дозволеним і забороненим, нормою та гріхом, добром і злом, християнином і світською людиною. І те, що раніше для християнина мало чіткі ознаки гріховності, сьогодні сприймається як не питання спасіння, і тим самим відбувається асиміляція із цим світом, його традиціями і поняттями. Питання, яке нам треба зараз визначити, це чому спостерігається така тенденція і що сприяє цьому. Розглянемо ми це на прикладі народу ізраїльського. І зібралися усі старішини Ізраїля і прийшли до Самуїла в Раму, і сказали йому: «Ось ти постарів, а сини твої не ходять путями твоїми, отже, постав над нами царя, щоб він судив нас, як в інших народів». Для початку, яка проблема розкривається у цих віршах? Дехто може подумати, що тут розкривається проблема недбалості синів Самуїла, Іоїля та Авії, але це не зовсім так. Хоча вони і справді недобросовісно виконували свої суддівські обов'язки, та вони судили лише у одному місці, у місті Вірсавія, а не в усьому Ізраїлі. Тож це був тільки привід для того, щоб покласти над собою царя. Ви скажете, ну і у чим проблема подібного прохання? Господь бачив суть цього прохання, і він сказав Самуїлу: «Послухай голосу народу у всьому, що вони говорять тобі, бо не тебе вони відкинули, але відкинули мене, щоб я не царював над ними». Отже, проблема була у тому, що вони повстали проти Божого правління, бо давно хотіли, щоб ними правила така ж гріховна, слабка людина, яка буде закривати очі на їхні гріхи, а не святий Бог, якому, за їх думкою, постійно щось треба і якому ніколи не догодиш. Але звідки взялося це гріховне бажання? Старійшини Ізраїля сказали: «Постав над нами царя, як в інших народів». Тобто вони дивилися на оточуючі їх народи, замість того, щоб дивитися на їхнього начальника і виконавця віри, обіцяного Месію. Замість створення в своєму серці житла для Бога, вони дозволили оселитись у ньому гордощам і пожаданням цього світу. Іншими словами, вони проміняли Бога на тимчасовий комфорт і привабливий блиск, при цьому одночасно не бажаючи втратити своєї належності до Бога.
Що ж відбувається із сучасними християнами? Сучасні християни пильно дивляться на оточуючий їх світ і пристосовуються до нього, піддаючись його розтлінному впливу. Таким чином вони наближають християнство до світу, але ніяк не навпаки. Якщо це не так, то кого застерігає Іван, кажучи: не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові отчої. Бо все, що в світі, похоть плотська, похіть очима і гордість житейська, не від Отця, а від світу цього. І коли світ живе у людині, навіть якщо вона ходить до церкви, то він постійно буде проявлятись ззовні, у ставленні до людей, у поведінці. Вашими словами, зовнішнім виглядом, всім вашим єством ви будете свідчити, кому належить ваше серце. І якщо воно належить Христу, то цей світ не прийме і не зрозуміє вас, тому що ви будете кардинально відрізнятись від нього. Якщо ж ви, як християнин, почуваєте себе комфортно у цьому світі, то це свідчить, на жаль, про наявність подвійних стандартів і бажання слідувати за цим світом, а не за Христом. Ісус сказав про тих, хто насправді слідує за Ним: «Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу». Грішний світ віддав себе у владу сатани, тому він не може любити і погоджуватись із принципами і поведінкою справжніх послідовників Христа. Але Божих слуг зовсім не турбує, як до них будуть ставитися оточуючі, бо їм важлива лише воля Божа. Вони не дивляться на цей світ і не пристосовуються до нього, адже в них мешкає той, хто не від цього світу. Як написано про спасенних у об'явленні. За це вони перебувають нині перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, буде жити в них. Отже, давайте підсумуємо наші роздуми. Христос сказав нам з вами: ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і цьому світові. З вашого дозволу я пристосовую ці вірші до нашого часу. І так як більшість християн продовжує сидіти на двох стільцях, Ілля застерігає їх. Чи довго вам кульгати на обидва коліна? Якщо Господь є Бог, то йдіть за ним, а якщо цей світ, то за ним ідіть. І Ісус Навин своїм прикладом заохочує нас прийняти конкретне, однозначне, недвояке рішення. А я і дім мій будемо служити Господу. Амінь. Стосується майже всіх його сфер взаємодії з цим світом, починаючи від Божого закону і закінчуючи такими <laughs> незначними питаннями, як зовнішній вигляд. Давай ти розказуй тему замість мене. Кажи.
Не хочу я просто добавити.
Ні.